Take you back to the past to play the shitty games that suck ass. He'd rather have a buffalo take a diarrhea dump in his ear. He'd rather eat the rotten asshole of a road killed skunk and down it with beer. He's the angriest gamer you've ever heard. He's the angry. Топ ган знаменує собою початок жанру. Це був один із перших льотних симуляторів для Nintendo Entertainment System, або принаймні одним з найбільш згадуваних. Я очевидним, що вона не зрівняна й близько з сучасними іграми, і саме тому ви, можливо, вважаєте не вартим скаржитись на неї. Але ні, вона смокче жопу зараз, і вона смоктала жопу тоді. Зацініть місія 1 є тренуванням перед місією 2. Окей, звучить досить просто. Тож вам дають ви ракет. То ви б скоріше взяли більше або менше. Що за блядоцький вибір, це Візьмем більше. Типу ідея в тому, що менше снарядів, але сильніших. Але вгадайте що? Чим би вони стріляли ворожі літак? Це займає один вистріл, щоб підірвати його. Навіть ваш стандартний мініган зносить їх з одного вистрілу. Тож чому сенс? І мені подобається вся ця непотрібна інформація на пульту, висота, швидкість. Типу, серйозно, що це дає? І подивіться на всі ці декоративні датчики справа. Перша річ, яка реально смокче в геймплеї, це факт того, що він нудний. 90% часу ви просто летите пустим небом, поки маленькі частки бавовни летять вас. І так, я знаю, що це типу хмари. Також зверніть увагу на відсутність музики. Я розумію, що розробники намагались зробити щось нове, що схоже на реальність, але що ми отримали, це гру, яка змушує тебе почуватись, не наче в бездумній пустоті. Типу, якби частили щось нувало. Це так, як воно є топ ган НЕС. Я б скоріше летів вантажним літаком повного собачого лайна над Гонконгом. о oh О-о, -oh, я реально в жопі зараз. Я повинен приземлитись на авіаносець. Подвиг на грані неможливого. Ваш радар на моніторі дає поради, як приземлитись. Але неважливо, що ви робите, ви все одно розіб'єтесь. Знаєте, типу, кожен раз, коли доходжу сюди, я думаю, що я маю шанс. Це буде воно. Я нарешті приземлю літак. Загальмуй, вліво-вліво, прискорся. Вправо, вправо, прискорся, загальмуй! Вліво-вліво, прискорся, загальмуй! Вверх, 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 вверх! Я жму вверх, срань! Блядь! Це неможливо. Типу, чому це так важко? Типу, думаю, що вони намагались зробити це реалістичним, так наче ви реально намагаєтесь приземлитись на реальний авіаносець. Але я дуже сумніваюся, що будь-яка з цих ігор схожа на польот літаком. Тож, навіть якщо я розбився, це забирає життя і все одно дозволяє перейти на наступний левел. Місія 2. Знищ ворожий авіаносець. Окей, добре. Допоки мені не треба, блядь, приземлитись на нього. Тож єдина різниця на другому левелі те, що ви під хмарами і тепер можете бачити воду. В основному це просто темніший синій кольор, ніж у небо. Але лишайтесь, блять, осторонь, ці не виб'ють лайно з вас. Найкраща стратегія просто летіти в небо весь час. Тож на половині левела ваше пальне почне закінчуватись. Тож цей літак-заправник підлітає, і вам треба піймати насадку. Тож, як і посадка літака, це неможливо, і я ніколи не робив це. Потрібна лише вдача. Типу, ваша акуратність має бути 100% ідеальною. І насправді я не ібую гадки, як це працює. Вниз, вниз, прискорся, вниз, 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 вліво, вліво, вліво вверх, вверх, прискорся, вліво, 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 вниз, вниз, вверх, вверх, вліво, вліво, вліво вправо, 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 вверх, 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 вліво, вліво, вниз, вниз, вверх, вверх. Що за нах? Як я повинен зробити це? Тепер буде не так. Він полишив нас, типу, нахуй його. Типу вони просто полишили тебе вмирати. В такому разі треба написати, гра закінчена, але натомість вони дозволяють тобі пограти трохи довше, що безглуздо. Це кінець. Літак заправник не повернеться. І за лічені хвилини ваше пальне закінчиться, і ви нарешті програєте. І далі цього я ніколи не проходив. Ну і дрисохуйня. хуйня! Ця гра жує какахи, ця гра смокчує ваші яйця і плює їх вам в дупу. Я знаю, що тут лише 4 левела в грі, тож це майже те ж саме, що і карате кіт. Це коротка гра, але важка, як єбуча лайно Тір-Рекса. Тож через те, що я ніколи не проходив літак заправник я ніколи не бачив останні два левела. Тож, що я вирішив зробити тут, так це зробити мою версію того, як можуть, останні два левела виглядати. Місія 3. В'єбаш лайно. Місія 4. Випусти злобу та знищи телевізор. Здохни. Що ж, якщо ви недостатньо повеселились, катуючи себе цією жахливою грою, і ви хочете добавки, вгадайте, що вам пощастило, в неї є сіквел Топган, друга місія. Що насправді не має багато сенсу, бо звучить, наче ви говорите про другу місію в першому Топгані. Тож, будь-що, чи буде тут місія 5 і вище? Навіть верхушки картриджів виглядають абсолютно ідентично Топган і Топган. Якщо ви маєте мікроскопи, можливо, зможете прочитати друга місія тут. Скажу вам правду, другий топган не такий поганий, як оригінал. Але, звісно ж, до чорта блядські важчі, ніж ви можете повірити у це. Геймплей в рази швидше. Ви можете летіти вниз головою, крутитись навколо, хоча я не знаю, в чому суть цього. І тут також не так багато мертвих точок, де ви просто чекаєте, що щось станеться, і шукаєте ворогів. Тут ваші вороги з'являються одразу, і тупо фігачить тебе з небес. Тож вам насправді треба думати швидко. Ракети дуже важко доджити, і як і в першій частині, однієї ракети достатньо, щоб вбити вас. Але на цей раз вони навіть гірше, бо вони швидше. І вони не виглядають так, наче підібрались близько, як це було до цього. В оригінальному топгані, коли ракета буває, тебе це виглядає ось так. А в Сіквелі це виглядає ось так. Набагато далі. Тож, якщо ви грали в першу частину, ви будете сильно дезорієнтовані, що ви маєте значно менше часу, щоб ухилитись. Окрім цього, вони все ще виглядають як боулінгові шари в огні. Я ніколи не приходив далі першого левела, але це також через відсутність моє терпіння для цієї параші. Також мене додали в цю гру версус режим. Режим на одного гравця де ви проти комп'ютера неможливий. Ваш опонент тупо зникає одразу. Він облітає вас ззаду і потім приземляє вашу дупу забуття. І режим на двох це те, чим він є. Просто два гравці стріляють у кожного. І те, що реально мене розчаровує, що після того, як ви підірвали опонента, ви бачите, як він втік на парашуті. І ви не хочете, щоб це сталося. Ви хочете бачити його мертво. Будь-що це все, що я можу сказати про це сміття. Йоба-яйки! озвучу Владос. Ладос.